Вітання! На зв'язку Стереотип. Українське eeuro. Другий тур, матч проти Олександричів і їхньої збірної Франції. Так, гратиму я саме проти двох суперників, Олександра Зінченка і Романа Яремчука, як я їх називаю. Дуже цікавий контент у хлопців, зайдіть обов'язково подивіться матч цей з їхньої сторони. І взагалі зацініть їхній контент, там дуже весело. А я нагадую, що всі новини про українське eeuro FC24 ви знайдете тут по QR-коду або по посиланню в описі. Також не забувайте, що у нас впродовж цього турніру буде йти збір на ЗСУ, де за донат від 50 гривень ви можете виграти PlayStation 5 або 3 футболки від магазину Super Classic. Донбас Арена нас зустрічає Olexandrich, збірна Франції проти збірної Румунії. Франція у них серйозно підсилилась, як на мені здається. Атака. Хочеться якомога менше пропустити. Який удар Раду! Провіряють мого срібного голкіпера, і перший небезпечний момент саме від збірної Франції. Удар знову, де, блін, ну французи прям насіли на ворота румунів. Подача з кутового, удар Барколя. Ну вже ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Раду, ледь не помилилися ми при розіграші м'яча. Добре, Хаджі, спокійно. Добре. Добре. Хаджі. І тоді бо нема пенальті. Але було близько. Поки що моментів нас та й немає у збірної Румунії. Надійно грають суперники. Марін, Ваут. Хаджі, спокійно. Ватаджі. Єлу. Хаджі. Хаджі класно знаходить на Хаджі. Молодшого, молодший. На Мана, Ман. Обіграє. Це порушення правил. Це дуже небезпечний штрафний. І шанс для Георгія Хаджі відзначитись голом у цьому матчі. А ну, ось сюдою. Удар! Бляха, не забиваємо, серйозно. Я був впевнений, що це зараз буде гол. Або як мінімум ми влучимо по воротам. Марін, закидання на Георгія Хаджі, Георгій Хаджі, Георгій Хаджі. На добре, добре, на молодшого Хаджі тут Аріоля тягне перший момент збірної Румунії лише на 38-й хвилині лише виникає, можна сказати. Хаджі буде просто подавати. Просто подача. Удар! Нема удара, такий напівмомент. Жахливий перший тайм, якщо чесно, відверто кажучи. Мені не подобається, як ми ведемо цю гру. Нема моментів, тому і суперники створюють. 4-4 за ударом по воротам. Ну що, треба робити заміни. Давайте Коман з'явиться замість Мана. І трішечки додамо штрафну. Треба завестись команді. Зібралися, йоп вашу мать, блядь. Хаджі.
Удар повершотом і тут Аріоля сейвить, ну тут чисто на красу хотів зіграти, але рахунок то 0-0, яку на красу грати, треба вирішувати. Марін. Дрегужін. Рачів. Станчів. Станчів. Прикольне переведення м'яча на Рачів. Андрей. Доволі плотна оборона сидить. Ну, Хаджі тут як тут. Просто дуже-дуже дуже дисципліновано хлопці грають в обороні. Після попереднього матчу зробили висновки. Хаджі. Станчів. Ага! Одразу нас накривають. Добре. Барколя. Удар Раду! Ну слухайте, я б не сказав би, що це суперники, які програли 9-1 попередній матч. Це точно набагато сильніше. Подача з кутового, удар Рабьо! Небезпечно доволі. Станчів добре відібрали. Може, треба трішки швидкості додати. Трішки швидкості. Станчіу! Що це за телепорт? Люка Ернандес просто телепортується і забирає цей м'яч. Я в шоці, блядь. Неделчару, браво. Драгужін. Андрей. Команна, добре. Станчіу закидає на Комана. Коман. Обробляє м'яч. Коман. Хаджі. Хаджі старший, це все-таки 1-0. Добре! Боже, який момент. Ми цей вимучили, нарешті знайшли цей момент. 1-0, 1-0 на користь збірної Румунії. Ух. Бляха, я почав нервувати, реально, але ще не все ясно, далеко, не все ясно. Лише 1-0, у суперників є моменти. Нагадую, що в мене срібний голкіпер, срібний центральний захисник. І статися може все, що завгодно. Особливо зараз кікоф, але срібний захисник врятовує нас. Коман. Коман, закидання на добре, добре біжить. Добре біжить. Добре. На Хаджі. Яніс Хаджі 2-0. 2-0. Добре, все, видихнув. Нарешті у нас прорвало. Хаджі покращує свій бомбардирський рахунок. І в нього вже п'ятий м'яч в цьому турнірі. Добре, Яніс Хаджі. Холоднокровненько. 2-0. Це вже ми не відпустимо. Добре, Хаджі молодший. Хаджі молодший, Хаджі молодший, Хаджі молодший в зелений. І оформлює дубль. Це 3-0 для збірної Румунії. Nice!
Плюс 2 голи для Хаджі. Це його шостий м'яч на українському eEuro. І він зрівнюється, наскільки я пам'ятаю, з гравцем збірної Сербії, який скромно грає. Але скромний ще не провів свій другий матч. Хаджі старший. Чи встигнемо ще одну атаку організувати? А ми встигаємо її організувати. Хаджі оформлює хет-трик! Добре! 4-0, ось так. 0-0 дуже довго трималося, але в кінці суперник посипався, і ми забираємо 4 голи, хет-трик від Хаджі і, здається, один асист віддає Яніс Хаджі. 4-0. Так, дивимось перформанс гравців. Так, Хаджі оформлює хет-трик, один асист, добрий асист, Хаджі старший гол плюс 2 асисти. Тим самим Хаджі виходить в лідери бомбардирів на дану хвилину. Ну а ми здобуваємо суперважливу перемогу 4-0, яка практично гарантує нам вихід із групи. І ми вже зіграємо в плей-офф, скоріш за все. Дякую, хлопці, всім за перегляд. Вітаю всіх, хто вболівав за мене. Хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал. Також залітайте до мене обов'язково в Telegram-канал, посилання в описі, там багато ексклюзивного контенту, можливо, навіть більше, ніж на Ютубі в мене. Тому обов'язково підписуйтесь. Ну і не забувайте глянути матч зі сторони суперників. Там по-любому буде дуже цікаво, вони грають вдвох, там горять вони не менше, ніж я. Тому обов'язково подивіться. На цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.